Найбільше пощастило сьогодні великим містам. Кількість бюлетенів там доходила максимум до трьох. А от волевиявлення в селах перетворилося на справжнє випробування за кількістю бюлетенів. Ми знайшли селище, де їх аж сім. І, як переконався наш Іван Гребенюк, виборцям було що сьогодні сказати. І не лише у кабінках для голосування.
Бабусі найстійкіші, жартують навіть за пенсію. Такої черги ніколи не було. Це Ворзель, селище під Києвом. Прохід на цю дільницю тимчасово перекрили. Всередині бракує місць. Одні кабінку окупували, вже хвилин 10 не виходять. Інші раду отриманим бюлетеням намагаються дати у черзі. Спочатку найпростіше – кількість.
Скільки?
Шесть. Сейчас я посчитаю.
Пам'ятаєте десь таку кількість на минулих виборах?
Два, три, четыре, пять. Нет, пять.
Далі складніше розібратися, де хто і за що голосуватимуть.
Кто я вот смотрю.
Навіть для голів дільниць випробування не з легких. Кіровоградщина, селище нове.
До обласної ради, до Кіровської районної ради, до міського голови вибори, вибори Новинського селищного голови, вибори до депутатів Новинської селищної ради і щось забула я.
До речі, саме цей населений пункт сьогодні рекордсмен в Україні за кількістю бюлетенів. Тут їх 7.
Не могу понять, где что, вот это за какой, ну, Кировоградская или что вот это?
Сьомий, останній бюлетень отримують уже на виході з дільниці. Люди обирають ще й нову назву для обласного центру. По суті, подібна картина сьогодні у більшості невеличких населених пунктів. На відміну від міст, в яких 2-3, у селах і селищах від 4 бюлетенів на руки. Найпоширеніші нарікання – хто всі ці люди?
Надо було ще добавити, що проти всіх. Тут є такі люди, за яких неохота взагалі даже голосувати.
З назвами партій легше, додає пан Сергій, а почитавши ще уважніше, звертає увагу на нововведення у бюлетені.
Указується, хто буде йти від цієї партії іменно по цьому округу. Це вже трошки легше. І, в принципі, так більш нічого, що там.
Ну, ось якби одне з нововведень, якщо депутат по вашому округу виграє, а його партія не виграє, то депутат не пройде.
А, ну да. Ну, это плохо, конечно.
Це новий закон про місцеві вибори. Ми опитали людей у різних регіонах. Про документ таки чули, однак знайти тих, хто вивчав або знає хоча б головні нововведення, нам так і не вдалося. По суті, це найбільша прогалина нинішньої передвиборчої кампанії. Держава ухвалила документ, але забула роз'яснити людям або не схотіла з огляду на реакцію, яку чуємо на дільницях, друге, схоже, логічніше.
Ідіотизм.
Але попри все, мене найбільше вразила наполегливість тих, хто прийшов на вибори у селах та селищах. Так важко, багато бюлетенів, так черги, бо люди не йшли до кабінок відразу, роздивлялись, читали, вивчали і тільки тоді робили свідомий вибір.
Знає Бог,
Благослови. Би Бог дав, аби вони вийшли, всі ті, що я їх написала.
Добрий день вам.
Добрий день, діточки.
Ледь пересуваючись на своїх не двох, уже трьох, 90-річна Єва Йосипівна під руку з онучкою таки дійшла до дільниці. І хай очі на старість підвели, не бачить, упевнено заявляє, чує добре. І радіо, і телебачення, і те, що діти читають з газет з кандидатами, визначилась.
Я дуже політикантка, сину, я люблю політику.
Чергу вистояла чесно і отримала одноголосний дозвіл від комісії разом з онучкою зайти до кабінки, аби поставити галочку навпроти свого кандидата.
Толкай туда ее.
Треба правою рукою.
Правой, ну давай правой рукой. Щоб було на удачу, давай правой рукой.
Синочку, щоб вам була вдача.
Іван Гребенюк, Олена Шворок, Олег Тудан, Роман Сукач та Роман Круніч. ТСН Тиждень. 1+1.